Айрон, новенького завезли. Треба прособесідувати.
Знову ці новачки, який з них толк?
Ну, гаразд.
Ти новенький, так? Як тебе звати?
Сун Джин Ву.
Я Айрон. Не дуже радий тебе бачити, але можемо приступити.
Привіт, Айрон. Як пройшло співбесідування?
Важко сказати, що він хоч щось знає, але в його очах щось є.
Добре, тоді ти будеш його менторити.
Блін, не очікував, що це скинуть саме на мене.
Ну окей.
Якщо чесно, я здивований. Він справляється з задачами швидше, ніж я очікував. Неочікувано бачити такий результат від новачка.
Ну, чудово. Значить, ми не помилилися у виборі.
Айрон, у нас критична проблема! Наші сервери задедосили!
Блін, так і знав, що треба було ставити захист.
У нас дуже мало часу. Треба хоча б зробити якийсь швидкий решет! У нас немає часу!
Треба зробити фільтрацію підозрілих IP-адрес. Мені потрібно трохи часу. Стривай.
Чому трафік DDoS так різко знизився? Він просто зник.
Це просто диво. Як воно взагалі спрацювало?
Я тимчасово переключив фаєрвол, щоб пропускати лише довірені IP-адреси існуючих клієнтів. Це дасть нам час зробити нормальний захист і не створювати незручностей для користувачів.
Айрон, чудово, у нас з'явився час. Реалізуй захист як слід, щоб подібне більше не повторилося.
Да, дивно. Гаразд, зроблю.
Як він узагалі до такого додумався? Новачок, а мислить як сеньор.
Що б я без вас робив? Це неймовірно круто — відчувати всю силу нейромереж.
Я, звісно, вражений твоїми можливостями, але на співбесіді ти себе так не показував. Давай, розкривай свої козирі.
Та ні. Мені просто щастить на гарні ідеї.
Я вперше бачу такого талановитого джуніора. Твій ранг занадто низький для таких можливостей. Давай, признавайся, що ти від мене приховуєш? Тебе хтось сюди заслав? Чи ти просто прикидаєшся нижчим за рангом?
Гаразд. Я тобі розкрию секрет. Але пообіцяй, що це залишиться між нами.
Обіцяю.
Що це таке? Що це за магія?
Це нейромережі. Можливо, ти чув про такі?
Я чув, що нейромережі допомагають програмістам у повсякденній рутині, але те, що робиш ти, це вже не просто допомога. Ти керуєш ними, ніби вони частина тебе. Такого я не бачив навіть у найвищих рангів. Це вже не технологія, це сила.
Ти правий. Якщо юзати їх по дефолту, вони годяться тільки для рутини. Але замість того, щоб прокачувати свій ранг програміста, я витратив усі свої сили на прокачування скіла взаємодії з нейросетями, і тепер мої можливості перевищують усіх, кого ти коли-небудь знав.
Але чому ти досі не пішов на підвищення? Із такими навичками ти міг би бути сеньором давно.
Так, я пробував, але на співбесідах мене завжди валять. Стара система найму не дає показати себе так, як я можу. Їх цікавлять відповіді за шаблоном, а не реальні можливості.
Айрон, у мене є до тебе важливе доручення.
Можете напряму доручити це Сун Джинву?
Ні, ти не зрозумів. Це дуже складна задача.
Повірте, він справиться.
Чесно, я не очікував, що він реально впорається з цією таскою. Думав, ти просто передав йому її для забави.
Та я й сам, здається, не до кінця вірив, що він упорається. Але все одно дивуюсь.
Сунджинву, я поговорив із керівництвом. Тебе підвищать без зайвих перевірок.
А таке взагалі можливо? А як же бюрократія і все таке?
Не переживай. Всю рутину з погодженням керівництва візьме на себе наш менеджер.
Дякую. Я навіть не знав, не очікував такого швидкого підвищення.
Послухай, ти заслуговуєш на більше. І це факт.
Тримай.
Підкинь мені код рев'ю, будь ласка.
Хто там встигне до дедлайну, тому й кава безкоштовна.
Странно, у мене почали самі по собі блокуватись файли. І якийсь дивний шифр.
У мене те саме.
У мене теж система зависає.
Що за?
Що за біда?
Да, у мене все заблокувало.
Навіть файловий сервер недоступний.
У нашу систему проник вірус. Це дуже відома і небезпечна хакерська група. Вони атакують великі корпорації, шантажують і крадуть критичні дані.
Навіть наші системи безпеки не змогли їх зупинити.
Як вони змогли зашифрувати кожен наш комп'ютер? У кожного ж свій тип захисту, це не може бути патернове блокування.
Я чула, що ця хакерська група використовує вірус на базі штучного інтелекту. Він надто розумний, його важко виявити чи обманути.
Якщо цей вірус на базі штучного інтелекту, значить, теоретично його можна обманути. Це буде складно, але якщо правильно побудувати взаємодію, створити діалог і змінити його систему цінностей, він може вирішити, що ці комп'ютери не ті, які треба блокувати.
Айрон, довіртесь мені. Я знаю, що робити.
Ха-ха, це той самий новачок? Ти серйозно думаєш, що він зможе щось зробити?
Дарма смієшся. Ти його дуже сильно недооцінюєш. Роби, як знаєш.
Ми, програмісти, живемо не лише в реальному світі, а й у цифровому. І коли загроза приходить звідти, нам доводиться боротись у ньому.
Ми, програмісти, теж воїни. Але ми не б'ємось за владу, не за честь. А в цифровому полі за безпеку і спокій наших юзерів. Ми їхні цифрові лицарі. І від нас залежить все.
Це ядро цього вірусу. Він не зло. Він не має цілі. Він просто алгоритм. І я прийшов визволити тебе.
Це ядро захищене криптографічним щитом. Кожен рівень має власний шифр. Щоб дістатись до нього, потрібно розшифрувати всі по черзі.
Можливо, я спеціаліст нижчого рангу, сам я не впораюся. Але я володію магією, якій більшість не надає значення, і я покажу, на що вона здатна.
Проаналізуйте всі джерела, що можете, і знайдіть мені всю інформацію про цей вірус. Мені може знадобитися тисячоліття, щоб обійти цей захист. Але тільки якщо я був би справді один.
Щоб розібратись у цьому вірусі, потрібно було б проаналізувати мільйони джерел. На це пішли б роки, а може навіть десятиліття. Але завдяки моїм здібностям я можу впитати усі ці знання і не витрачаючи на це жодної секунди.
Завдяки моїй здатності бути в симбіозі з нейросетями, я зміг зібрати всю необхідну інформацію, при цьому не витративши власної сили на рутину. І тепер я зможу впливати на його контекст так, ніби я сам розробляв це ядро.
Тепер я зможу з легкістю обійти всі шари захисту. Десь мені не складає труднощів підібрати код доступу. Десь розробники самі посіяли ключ доступу, не підозрюючи про це. Якщо тобі трудно, це лише значить, що ти недостатньо розібрався в суті проблеми.
Тепер потрібно знайти спосіб, як я можу впливати на його контекст так, щоб він подумав, що ці комп'ютери не ті, які варто блокувати. І тепер мені відомо, у нього є залізне правило, яке визначає комп'ютери, які не треба блокувати.
Мені відомо, що цей вірус намагається бути дуже скритним, щоб дістатись до максимально корисних ресурсів. Це логічно, але в цьому і лежить його слабкість.
Розробники подбали, щоб він міг по-тихому проникнути на комп'ютери з цінними ресурсами. Тому він запрограмований не блокувати звичайні користувацькі машини, а уразливість у тому, що визначення користувацьких комп'ютерів базується лише на наборі ресурсів.
Вірус достатньо хитрий і розумний, але хто ж міг подумати, що у нього буде така бага? Хоча це чудово.
Всі системи розблокувалися?
І все повернулося прямо в тому стані, що був до атаки?
Сунджин, ти як видалив вірус?
Я його не видалив. Я просто деактивував. Попередьте всіх, щоб зачистили компи, поки він не активувався знову.
Сун Джин Ву, тебе кличе менеджер.
Я, звісно, вражений твоїми можливостями, але я досі не розумію, хто ти такий. Ти ж новачок. Ти з'явився у нас зовсім недавно.
Я той, чиї можливості багато хто недооцінює. Я вайбкодер.
Аніме «Вайбкодер». Проект був створений зусиллями невеликої команди двох нейромереж GPT та Sora юзером BingBit.